Всім привіт, друзі! Це Svarog Light. Зараз вже буде найдовша ніч, і після того почнеться народження сонця. Відчувається цей період дуже по-особливому. Він завжди такий якийсь магічний, хоч і на вулиці темно, дуже такі короткі дні, і рідко можна якось побачити сонце, хоча сьогодні навіть був трошки сонячний день, ніж зазвичай, бо зазвичай дощі, так хмарно, і зовсім не відчувається навіть, що те сонце існує, хоча от сьогодні вийшло і вже так стало якось відразу, як якась надія, як якийсь промінь. Цей період він дуже особливий. І зараз ті сновидіння, які приходять вночі, вони по-особливому якісь такі магічні, дуже сильні. І в двадцять першій годині буде прем'єра композиції «Сон Це». Це така назва, пов'язана з сонцем і со- сном, і воно все разом, коли сновидіння приносить руками пращурів певні стани, які можна потім трансформувати, перевести в звук і поділитися з вами. Сьогодні був унікальний сон, унікальне сновидіння, яке, про яке я мріяв практично все життя своє свідоме. Я завжди хотів побачити от минуле, відчути це. І останні дві ночі вони зараз, мабуть, це пов'язано все-таки з цим процесом, що ніч дуже довга, якісь розкриття якихось пластів, активовані верховні потоки верховних богів. Дуже відчувається зараз, що прориваються знання від Сварога так само, тому що активовується нове, нове життя, можна сказати, сонце вже в зародковому стані, і воно буде скоро народжуватися як немовля. І енергія Сварога його якраз от зараз підтримує.
Тому такі приходять різні <clears throat> думки і, і стани дуже дивні. Так от сьогодні вночі я дуже погано сплю, останніх два тижні, от, якась така сни дуже уривчасті, постійно прокидаєшся, якесь таке, немає такого стабільного сну, якісь такі процеси. І сьогодні я теж мав багато сновидінь. <clears throat> Все почалось з того, що я прокидався і відчув якийсь такий дивний... Ну, це складно навіть пояснити словами, тому що це вже виходить за межі слів. Я побачив, як... От я спробую буквально пояснити, як я це бачив. І що це за процес, це дуже слабо мені взагалі розуміється все це, але мені оцей голос, він пояснює. Я прокинувся, і я якби був в такому напівсні. Я побачив, як з мене, е, як ніби відділяється від мого тіла, відділяються такі частинки, частинки, і вони якби стискаються і стають такими як невеличкими кубами чорними. Чорні куби, вони всі один до одного потім з'єднуються і кудись вони переносяться. Цей голос, голос мені пояснив, що куби, ці маленькі, так я їх бачу, це час, який я прожив. Тобто, от час, який я прожив, він стискається в якусь таку, в якийсь простір, і як архів складається кудись там, де там це все зберігається, про кожного з нас, про всі події. І от в це величезне таке хранилище, архів, ці куби, вони відправляються. І це відбувається постійно. Тобто все воно якось відразу стискається і переноситься в інший стан, в інший вимір. Потім я бачив сновидіння, яке йшов темна ніч, світив місяць, ну це таке було літнє якесь сновидіння. І я йшов ніби як дуже густий ліс, така от якась хащі, місяць. І я натрапив на яблуньку. От собі така росте яблуня, <clears throat> і вона рясно-рясно вкрита яблунями. Ой, кажу яблунями, я червоними яблуками. Вся в червоних яблуках, таких великих. І я починаю вдивлятися в них, і мені голос пояснює, що ці яблука, кожне з них, це якби симетрія, це якби відображення людей. І кожне яблуко це як воно створене, мені показується його відразу, це яблуко як з'являється переді мною, його, і воно розпускається на нитки, немов клубок ниток от для в'язання.
І це так само, воно розпускається на нитки, і це, ця нитка, оце її тривалість, це життя людини. А це яблуко, це як яблуко, от, яблуко долі. І мені от показали, що це яблуко, воно падає з дерева, починає котитися, і з нього е, лишається ниточка. І потім людина йде за цією ниткою, і якби по своїй долі от, доходить туди, куди вона має йти, куди яблуко докотиться. І я в сні говорю, а я колись в дитинстві бачив, так в казках було, що котилися ці клубочки з нитками, і яблука так само котилися по тарілках, там, де могли бачити майбутні люди, ворожити. І мені цей голос каже, що це все ці казки, вони якраз по цих всіх знаннях і створені. Тобто це такий якби клубок долі, куди людина от за ним слідує, за цією ниткою, якщо вона відчуває, вона обов'язково прийде туди, куди заплановано. В неї є, звісно, шанси і можливості звертати. Коли вона не відчуває цю нитку, коли вона втрачає зв'язок з родом, з зв'язок з собою, з цією червоною такою ниткою яскравою, то вона може відхилитися і заблукати. А якщо людина відчуває себе, то вона йде по долі. І чим краще людина відчуває, тим вона легше може коригувати свій шлях. Тобто вона дуже відчуває, що якщо якісь відбуваються зміни в негативну сторону, різкі зміни, зі здоров'ям, там ще з чимось, то значить десь був якийсь невеличкий або сильний поворот, не в ту сторону, яку потрібно. Це як такий певний компас, от, і по якому можна орієнтуватися. Тому варто це ще звернути увагу на це. Я дуже вдячний е, тим силам, які дають ці сновидіння, які приносять ці знання. Це неймовірно, тому що мені це дуже подобається. Це вже так, я вже відчуваю, що це знання, які йдуть від, від саме нашого древа. І саме унікальне, що було, це не так, як якась історія, а як стан. Я теж відчув, що я прокидаюсь трошки, і в мене була якась така різка зосередженість на тому, на своїх пращурах. І я бачу картину, як стоїть чоловік, там були якісь, як оці такі палочки, як от йоги палять дуже часто, ці благовоння різні. От щось таке подібне, але воно було якесь більше. Вони палили якісь трави, от щось таке було. Вони палили якісь трави, ті люди, як якісь віночки такі круглі, ну щось таке дивне, ну я, я такого ще не бачив. Тобто це щось геть з древнього, а там воно до нас не дійшло.
І я як під'єднуюсь до них, і мені оцей пласт інформації відкривається, що я прямо відчув, яка, яка там велика сила, яка, яка там мудрість в тих, в тих поколіннях. Я відчув прямо цю, я відчув цю мудрість, я відчув те, що нам є наскільки багато, по-перше, чим пишатися, але саме головне – це до чого прагнути. Повернути те, якими були люди, які були в них душі, оці стани. Тобто там такі рівні були, там такі рівні любові і бачення світу. Це практично казка, це ще було не так давно. Це не, це не тисячолітні якісь покоління, це буквально сто, це ще наші бабці і прабабці. Це ще це покоління, от воно практично ведичне, хоч і там багато було навіть і потрапляли вони і під пропаганду радянську, і таке всяке, але все рівно це, ці покоління, вони ще дуже сильні, вони ще дуже ведичні. А я вже не кажу про, про прабабцю, про прадіда, і от ще такі там п'яте покоління, сьоме пращурів. Тобто там взагалі там це практично святі люди були, тому що вони нам передали чисту природу, вони нам передали красу, передали культуру унікальну. Вони її змогли передати, вони змогли якби винайти спосіб передати величезні пласти інформації, які ми не можемо зараз в силу свого якби ще нездатності. В нас немає частоти. Зняття інформації полягає не в тому, чи ти вмієш читати, а зняття інформації полягає в тому, що коли твоя внутрішня чистота і частота вібрацій досягає того рівня, на якому рівні були наші пращури, коли передавали цю інформацію, тоді ми здатні її бачити. І в цьому вся унікальність. Книжку можна підробити. Можна будь-яке джерело візуальної інформації можна підробити, внести туди брехню і ще щось. А тут, якщо ти вібраційно не співпадаєш з цим, з цими знаннями, то ти їх ніяк не, не зможеш зняти. Це такий унікальний природній спосіб передачі. Тобто тут, якщо ти е, не співпадаєш по діапазону, по цих вібраціях, тобі ця інформація не буде доступна. І штучно вийти на ці вібрації не вийде. Тобто зла сила, якщо захоче вийти на ці вібрації, вона, вона просто себе розрушить, вона стане вже не злою силою, а вона стане світлою силою.
Тому це дуже унікальний спосіб, він розроблений. А людей перевчили і перенаправили їхню увагу на якби зняття інформації з пристроїв, які можна контролювати. От так само в коментарях хтось писав, що і навчився так само помічати різні символи та знаки з простору, і не вірив хтось там в ті самі карти Таро, і потім спробував, воно насправді все працює. Так в тому суть, що релігійні ці організації, вони якраз то і вбивали в людях спосіб оцей спілкування з природою, там вбивали можливість бачити якісь такі знаки, для того, щоб людина могла безпосередньо сама бути автономним, таким автономною духовною одиницею. Все перетворили на маркетинг, і для того, щоб спілкуватися з вищими силами, вони зробили посередництво там попів і таке інше, і на цьому вже багато різних переслідували цілей. І контроль, і заробляння грошей, і таке інше. Тому тут багато різних було способів і цілей в релігії самій. І результат, як ми бачимо зараз. Люди повністю осліпли, як кошенята, забули, хто вони, що вони, і намагаються якби проснутися, намагаються зі всієї сили зараз пробудитися, бо це єдиний шанс, щоб, щоб вижити, щоб змінити всі ці події, які відбуваються. Тому що ми маємо знову стати тим, ким ми є, і виконувати свою природню функцію пряму, ту, яку виконували наші пращури древні. А що саме ми маємо робити кожен, нам буде це відкриватися. Тому що деякі інформації не можна знати. От треба теж розуміти, що ми зараз є інфіковані, ми зараз є забруднені сучасними різними такими, ну, брудними, скажімо так, енергіями, які, які присутні, які штучно розводяться. І якщо ми будемо торкатися до чогось дуже святого, ми можемо це забруднити навіть підсвідомо. Тому а є така в ведичній практиці річ, як апарадхи, коли ти якби оскверняєш щось священне. Навіть якщо ти не знаєш і робиш це несвідомо, ти все рівно це оскверняєш, можеш це зробити і ну, понести за це відповідальність. Навіть не спеціально, просто по своєму незнанні. А як відомо, незнання, воно не звільняє від відповідальності.
Тому деякі речі заховані просто для того, щоб ми не робили <clears throat> апаратхи, щоб ми не робили оце от ще гірше для себе і для простору. По мірі розвитку, по мірі того, як ми будемо розвиватися і повертатися знову в своє русло природнє, ми маємо це зробити, бо все відбувається для того, щоб ми це зробили. По-іншому, якби нас мали знищити дуже швидко, нас би всіх вже знищили. А так воно все триває, жується, щоб люди трансформувались. Обрали конкретно вже своє, своє призначення, свою сторону і визначилися. Було часу дуже багато, зараз тьма буде дуже сильно така, вона буде підсилюватися. Ну, це ж зрозуміло, тьма – це, можна сказати, ліва рука Всебога, яка пробуджує, заставляє нас всіх задумуватись, згадувати, розставляти пріоритети інші, цінувати речі, ті, що ми не цінували. Вся суть в тому, що ми маємо почати цінувати ем, самі доступні речі, які ми не цінуємо. Ми звикли, що є повітря в нас як належне, у нас є вода. Коли будуть забруднюватися річки, тоді людина буде молитися на воду. А наші боги, вони хочуть нас навчитися, навчити цінувати і е, молитися і бачити в цьому святість. Але наші пращури бачили святість в, в стихіях не через те, що їх е, таким тиском і війнами заставляли е, якби, це цінувати. Ні, вони цінували через свою внутрішню чистоту. А нас будуть вчити, як сліпих кошенят, товкти носом в калюжу, щоб ми не вчилися і почали цінувати ту воду. Але так як людина лінива, вона почне цінувати тільки тоді, коли в неї вже її не стане. І все так от воно буде, повітря так само. І потім люди, вони от почнуть цінувати повітря, природу як щось саме-саме дорожче. І це вже буде початком саме от знову повернення до того, що земля і природа – це є наш храм, це є наша святиня, яку взагалі не можна ні, ну, ні при яких умовах, обставинах ображати там, чи її інтереси ставити нижче, ніж наші. І ким би ми не були, якщо ми ставимо себе вище природи, а це шлях егоїзму, то це, відповідно, буде мати наслідки.
Людське, людський егоїзм, він дуже великий, він не розуміє об'ємів, не розуміє співвідношення сили. Якщо бути якби разом з природою, паралельно підтримувати її, не заважати їй, розуміти її, співати її, любити, то тоді все буде чудово, і вона буде підтримувати і так само берегти. Але якщо, звісно, піти проти, проти неї, то результати вони... Я думаю, що вже не одне покоління людства, вони вставали на, на ті ж самі граблі, мабуть, і переживали якісь такі процеси. Мабуть, це така дуже-дуже тривала, тривалий такий період і спосіб виховання душ, проганяючи це все через нас, через такі випробування, щоб ми освід... ну, дуже чітко загартовувалися і відкидали все лишнє, розуміли, що справді цінне, що насправді дороге, а що взагалі потрібно викинути з наших життів. Це насправді дуже унікальний час зараз. Всі, хто, я бачу, деякі люди так от конкретно розуміють, що відбувається, і всі однаково бачать, що це така багаторівнева гра, і, і як все це відбувається, і як... І саме цікаво, що цей, цей простір, він, коли ти розумієш, що відбувається, він, він тебе бачить, ти ніби як засвічуєшся. І цей простір, він тебе бачить. Він розуміє, що ти розумієш, що відбувається. І він тебе як ніби, можна сказати, оберігає або якось тримає в інших потоках реальності. От таке от буває. Дуже-дуже часто. І от в мене так само знайомі от діляться подібними якимись емоціями і відчуттями. Дуже багато хто насправді. Тому, друзі, головне зараз це нам всім пройти ці випробовування і не втратити душу. От Василь Стус, він, я дивився інтерв'ю його сина, він розповідав, і в нього якось інтерв'єр спитав, каже, а він, мабуть, ваш батько повернувся з цих всіх тюрем, з тих всіх е, випробовувань. Він, мабуть, дуже ненавидів е, потім всю цю систему, Радянський Союз і таке інше. На що він відповів? Каже, да ні, розумієте, каже, він казав мені таку річ, коли я був маленький. Це син Василя Стуса. Каже, що що б там не сталося, ти завжди маєш бути людиною, завжди маєш мати чисту душу. Тобто він, не було такого, що він став е, такий зневірений, там, з, якби з ненавистю, там, проклинав. Ні. Він пройшов це все, і він гідно, лишився гідною людиною, з добрим серцем, з чистою душею. Переживши це все, він все рівно от, е, лишився дуже сильним. Його душа, мабуть, була така, як, як діамант, який під великим тиском утворюється, так само от його дух. Він ще казав, що кам'яній тільки твердь – символ самозбереження. Дуже цікаві в нього думки, і взагалі от його побудова конструкцій цих ментальних дуже унікальна насправді. Він зробив великий внесок в нашу культуру, тому що він завжди наштовхує на всякі такі цікаві думки, на, на незвичайні думки, неочікувані, неочікувані думки. Якось я робив під його збірку «Під тягарем Хреста» робив е, такий фонову музику. Вона в мене є на каналі, можете десь е, переслухати також. То от досить, досить атмосферна, така унікальна якась в нього манера. Ну, це не він сам читає, читає Ігор Мурашко, але от самі слова, просто ти читаєш і ти думаєш, а що помінялося? А нічого, абсолютно. Як ніби це сьогодні було написано. Просто там вже більше, там, там якби вже він описує ситуацію, коли була окупація, це вже коли Радянський Союз окупував всі, всі ці країни, от, і вже подальші ці всі дії, репресії і таке інше. Зараз є всі шанси відвернути окупацію, відвернути всі ці процеси, якщо люди зрозуміють взагалі, що, що відбувається.
Тому тут потрібно воювати за свою душу, за свою свідомість. Розумієте, не давати нікому маніпулювати і заставляти робити те, що проти вашої душі. Всім дякую. Вітаю всіх з новим сонцем. Слава рідним богам.